Всіх вітаю, з вами Марія і, як завжди, <laughs> кіцька Аліса спішить, коли вмикається камера. Давайте сьогодні розглядати, який сюрприз вас очікує на порозі, до чого вам готуватись. Да? Так, дивіться, одразу особисте життя, от те, що показують в особистому житті, це від когось з вас відходить, мені жінка показана, яка, знаєте, отак справедливо, щоб у вас закінчились відносини, спілкування, ну, от якась цікавість між вами була. І, знаєте, тут виглядає так, що ви якось так і не, так і не зрозумієте, чому ця людина, от що, що сталося. Чи то вона образилась, чи то вона щось там інше. Ви знаєте, так, як воно виглядає, то ви взагалі не звертайте увагу. Це взагалі-то добре, що вона відходить від спілкування з вами. Бо тут просто показана людина з важкими думками. От, ну, просто ви геть різні люди, ви різні навіть по енергетиці, вам просто не зрозуміти одна одну ніколи. Навіть якщо це людина з родини, то так само воно виглядає, що нема нічого поганого в тому, щоб ви спілкувались менше. Я не бачу так, щоб ви там взагалі більш ніколи не було ніякого спілкування. Це просто от ситуація, яка, вона тимчасова. Але чим довше вона буде для вас тягнутись, така от ситуація з цією людиною, тим краще буде для вас. Бо, ну, просто складна людина зі складними такими енергіями для вас, зі складними поняттями, думками, ну, взагалі все складно. Тут нібито, от я не бачу ні, щоб посварились, не бачу якоїсь такої, якісь обставини, так, вони для вас влаштуються, щоб людина відійшла і, ну, знаєте, не насідала на вас. Це для вас це буде сюрпризом, бо взагалі-то до, до цієї ситуації її було багато в вашому житті, і треба було б, ну, там, рахуватись треба було з цією людиною, але ж найближчим часом трошки зміниться обставини. Потім сюрпризом Дивіться, показана ситуація, до якої будуть причетно багато людей. Це не то, що там тільки вас стосується, це взагалі багатьох людей стосується. Знаєте, як слідкувати будуть за однією єдиною людиною. Мені показана людина, яка як на лікарняному ліжку лежить. Людина, це як отруєння, це як щось таке, знаєте, коли людині то взагалі-то трошки ще зарано, але ж вкладуть на ліжку. Бо тут я бачу людину, яка до цього буде причетна. Людина мені, знаєте, от з рогами показана. Тобто людина, яка, ну, взагалі-то, ну, не нехтує ніякими способами, там будь-який спосіб для цієї людини, він підходящий. Це, ну, я не бачу ще, щоб людина після цього отруєння відійшла, але чекають, чекають саме на один єдиний результат, щоб просто шлях людини закінчився. Поки я цього не бачу, але сюрпризом буде сама по собі ситуація, що, от знаєте, нібито ходив-ходив, чи ходила-ходила, все було добре. Мені не, не уточнюють, ем, ем, хто це, чоловік чи жінка. Мені просто кажуть, що людина зненацька, от просто впаде і буде лежати. І далі очікування. Так ще виглядає, знаєте, коли, як це називається? Коли йде інтоксикація організму, коли отруєння, ну, тобто не від якоїсь єдиної речовини, яка там називається ядами, ні. Це може бути, ну, от знаєте, спрацює якийсь там такий механізм організму, і підуть якісь незворотні процеси в організмі. Лікарняними там, якимось там уколами, там, крапельницями це можна змінити. Ну, такі подробиці мені взагалі-то не показані, просто в очікуванні. Далі.
А ще сюрприз від чоловіка. Чоловік як залишає якусь складну ситуацію, він від неї відходить, він як полишає її. Тобто, наприклад, у вас були суперечки з чоловіком, він може бути вам ким завгодно, там і батьком, і дідусем, і чоловіком вашим. І, знаєте, це може бути навіть ситуація, яка там з кимось з сусідів. Вона мені, ну так, знаєте, складною показана, складною чого стосується, накопичення якогось. Але ж тут можуть бути накопичені, ну, не тільки гроші, інші якісь ресурси, або навіть у когось це як енергії, емоції накопичуються. Відходить цей чоловік від ситуації, бо інші якісь знання тут на користь вам ідуть. Тобто, чи то ви розповісте ситуацію інакший взгляд, погляд, ну, дасте, там, покажете людині, і людина зрозуміє, що його якісь там докази, його якісь там прагнення, вони в, ці, в цьому випадку просто от неробочі. Ну, тобто він просто от відвертається і йде. Далі, для когось з вас буде сюрпризом. Зараз я от, я бачу, як людина нагинається, вона щось там, щось як знайшла. Це чоловік, і це його як втрачена річ. Він казав про це. І от зненацька він знаходить все ж таки, нібито вже і полишив шукати, і жінка поряд з ним вже вона його якось так заспокоювала, що нічого. Але вдача буде в тому, що людина знайде щось там загублену, якусь річ, я не знаю, що це саме, але щось невелике. Так, далі, що ще буде для вас сюрпризом? Тут хтось прийде до вас з сюрпризом, до вас в оселю. Тут мені показана людина, щось таке, знаєте, ну, витратить гроші, накупить чогось такого, бо бачу цілий пакет, щось повний цілий пакет принесе.
Там будь-чого не, не показують мені, не вточнюють, але це для вас буде приємним сюрпризом. Ну так, зрадієте такому сюрпризові. Потім давайте розглянемо. А для когось буде сюрпризом, ви <laughs> дивіться, тут трошки треба буде докладати зусиль. І, ну, не те, щоб тут ну, такі дуже великі клопоти, ні. Тут мені показана компанія людей, чотири, чотири, да, людини показані. Щось між собою там обговорюють, щось, знаєте, як, як домовляння десь побувати, десь поїхати. Це десь, ну, щось, знаєте, як невеличка прогулянка, як пікнік якийсь, як просто от десь там не сидіти на місці, а десь як прогулятись. Сюрпризом, бо це неочікувано. Це просто от зненацька люди, знаєте, зберуться, а давайте, а давайте. І якісь такі пересування, але приємні тут, знаєте, емоційно воно буде таким, ну, для вас таким, знаєте, емоційним, енергійним днем опиниться все. Так, для когось сюрпризом буде, хтось захворіє з вашої родини, з вашої, ну от, з сім'ї вашої. Людина якось так буде себе кепсько почувати, там температура, такі якісь моменти. Треба буде, ну, будуть змінюватись плани, бо саме через те, що треба доглядати людину. Чоловік мені показаний, він лежить, за ним доглядає тут один, два, двоє людей. Одна людина постійно поряд, ну якось так поряд постійно, там ще дитина бігає, а інша людина, вона як приходить і йде. Ну, там, може, лікар буде відвідувати, ну, таке щось. Мені не показано щось дуже страшне в цій ситуації, тож не лякайтесь і вірте в те, що людина одужає. Просто треба час для цього. Потім, <clears throat> давайте так, робота, соціум, ось ці якісь моменти, шляхи буде сюрпризом. Люди... Чоловік мені показаний, який приходить ем, обговорювати з вами. Дивіться, тут ем, Три ситуації як захист, він як буде проговорювати, який захист в ситуації можна було б собі там мати, або треба робити цей захист. Ну, це, знаєте, як ланцюжок подій він буде обговорювати, він буде як моделювати саму по собі ситуацію. Але це, знаєте, це як не те, що там вже щось там трапилось, це як підготовка, як можливість уникнути саме через те, що ми будемо готові. Його якась обізнаність, його якась, от, знаєте, таке прагнення швидко-швидко все зробити, оце буде трошки для вас сюрпризом, що він готовий витрачати на це час, нібито воно його напряму не стосується, але ж він готовий витрачати час, щоб допомогти, щоб цю ситуацію змінити. Так, потім, потім, потім. Ось тут зміни, але ж вони такі, що, знаєте, треба буде обирати спочатку. Сюрпризом саме те, що треба обрати щось одне. Тобто ви, наприклад, ви були націлені на розвиток у двох напрямках, але так воно не працює. Вам треба один єдиний напрямок обрати. Ви оберете і ви будете просуватись вперед. Тут не те, щоб там, ну, якимись дуже швидкими рухами, але ж будете. Прискорення буде трошки потім, коли ви, знаєте, ну, як опрацюєте свій план дій. От тоді так, тоді ви прискоритесь дійсно. І знаєте, у вас тут є якісь можливості. От, наприклад, якщо у вас в цій ситуації є людина, на яку ви рівняєтесь, це от мені тут як чоловік якийсь показаний. Ну, от, наприклад, вам подобається його досягнення ем, в тому, що він робить, і ви б хотіли, ну, там, або майже таких досягнень, або навіть перескочити. Поки що мені показано, що ви зможете просто от, ну, як порівнятись трошки з ним. Потім щось якесь вдале просування, про яке ви дізнаєтесь, але це я промовчу. <laughs> Ви дізнаєтесь, ви все одно дізнаєтесь, це стосується наших хлопців та дівчат, які боронять нашу неньку Україну. Це я просто промовчу, там будуть приємні сюрпризи. Просто почекайте трошки. Потім Для когось будуть сюрпризом зміни у, у родині, це про когось ви дізнаєтесь. Про це як спілкування з людиною, яка вам буде розказувати або про свою родину, або про когось іншого, кого ви обидва знаєте. Ну, там щось змінюється, щось побільшає в родині людей, побільшає. Або народиться хтось, або це поки що хтось новий входить в родину, а потім хтось там народжуватись буде. Ну, ось так, ви просто не знали про це. Потім мені показують жінку, дуже щасливу, дуже таку радісну. Настрій такий, знаєте, от у людини вона аж світиться. Чого так себе поводить, бо це як повернення, мені показано, як повернення. Ну, там людина може щаслива з відпустки повертається і дійсно ще, знаєте, енергіями наповнена, вона просто там радіє з того, що вона відпочила, вона так трошки, знаєте, себе перезарядила. А може, дійсно десь з далекого шляху повертається, і були певні обмеження, і вона просто от радіє з того, що ці обмеження на деякий час для неї, ну, вони змінились трошки. А, сюрпризом побачитись з такою людиною для вас буде це сюрприз. Так. Листування з людиною, про яку навіть вже забули. Людина як нагадає про себе, щось там питати у вас буде, якісь там питання. Ну, це просто, знаєте, от у людини виникло питання, і вона... І це як прописати щось треба, якийсь мені журнал відкритий показаний, бо книга, щось таке, знаєте, як треба якісь показники внести, або треба, ну, там щось переписати, щось там, ну, щось таке. Це як вточнення якісь. Ну, це я пояснила. Для когось буде сюрпризом, ви потрапите на веселу вечірку. Знаєте, щось таке, коли люди радіють, ну, є в них привід порадіти чомусь. Вони, ну, якось це, знаєте, от, воно як не дуже і планувалось заздалегідь, але ж ви просто от ви приходите, або я не бачу запрошення, ви як зненацька просто от прийдете за своїми якимись там Ну, там щось ви хотіли або дізнатися, або ще щось. І люди так зрадіють вас побачити, і що ой, давай не йди, лишайся з нами. То й лишайтесь, ви настрій собі поліпшите, а ще й там знайомство у когось з вас може бути, знайомство з чоловіком. Ну і так цікаве спілкування може бути між вами. Тож не дуже там біжить з цієї компанії. І давайте ось тут розглянемо, що у нас тут ще. Може, тут ще покажуть щось. Ну, тут не дуже такий сюрприз, тут розмова просто мені два чоловіки, літні люди, скажімо, шістдесят п'ять плюс, розмовляють, сидять десь там біля будинку, десь, десь на вулиці, просто от розмова. І якісь там, знаєте, от моменти, які, ну, тут обмін знаннями, обмін досвідом якимось, ну, просто от будуть моменти, якими здивують один одного, нічого такого особливого. Телефонна розмова для когось з вас. Ви як захист отримаєте через телефонну розмову. Для когось це буде сюрпризом. Потім поведінка жінки, якась хитрунка, грошова ситуація, якось обс... Зараз чекайте. Питання, так як воно буде вирішуватись між вами, воно буде сюрпризом. Ви як трошки як втрачаєте щось в цій ситуації. Угу. Так, і ось тут останнє. Тут мені чоловік показаний від одного до трьох днів або від однієї до трьох тижнів. Дивіться, буде якась, він як очікує на якусь інформацію і буде повер-, повернеться до якоїсь справи, яка, от знаєте, це справа, яка не може одним разом закінчитись. Вона як складається від певних там етапів. І один з етапів, він вже пройдений. Тебе, тепер <clears throat> Треба дочекатись певних якихось там результатів, він їх дочекається і буде повернення до того, щоб взагалі-то закінчити ситуацію. Це, як знаєте, ну от якесь омріяне бажання, воно просто у людини справдиться. Хоча там були такі гострі кути, там було під питанням взагалі можна чи не можна так зробити, чи можна зробити швидко це, чи це затягнеться на невизначений термін. Ну, тобто воно мало певні складнощі, але ж там все зробиться так, як слід. Зараз. І тут ще сюрпризом буде те, що людина дотягнеться до якоїсь... Тут є якісь у людини складнощі, або то з суглобами якісь складнощі, от в, в рухах є складнощі у людини. І це як прорив буде, рухи трошки будуть змінюватись, людина дійсно докладає зусиль, щоб це змінити. І для людини це буде сюрпризом, бо вона відчує, що зміни йдуть, вона вже щось може, їй вже щось, не, ну там я б не, не сказала б, що там дуже їй легше, але коли людина розуміє, що справлюсь, я зможу. Я зможу, я справлюсь, я відчуваю зміни на краще. Це просто от, це чудово. От на цій такій приємній ноті я і хочу закрити цю філіжаночку, нехай воно буде для всіх краще. Кращі зміни, кращі люди нехай будуть поряд з вами. І нехай сюрпризи будуть тільки приємні. І ніяких там таких, знаєте, складних несподіванок нехай вам не несуть. Бережіть себе, нехай все буде добре, нехай все буде Україна і мир. Побачимось з вами в наступних відео. Підписуйтесь, якщо ви ще не підписані, бо кожного дня ми щось тут роздивляємось. Бережіть себе. Всім пока.